Ну що, здавалося, слова? Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Садок вишнями коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко їм дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його всі люди знають, зі мною зустрінуться, мов не добачають.
Тихо плаче Україна, сльозами її вкрита. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, своїх синів, що та, що сина відпустила волю здобувати.
Брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Тілько ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, розкаже, що діялося в світі, чия кривда, чия правда і що діялося в світі.
Сідає моя вечірня, сиди над горою, поговоримо тихенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі.
Віє, віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить, на кобзі грає.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.